Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись порівняльним відео двох парфумів, які так багато порівнюють в соціальних мережах, і мені стало цікаво зрозуміти для себе, чи справді вони настільки схожі. І говорю я про ці два парфуми. Один в мене в travel size, який я вже майже закінчила, і один в мене в повнорозмірному варіанті. Це в мене Maison Margiela Replica by the Fireplace, один з моїх улюблених ароматів. І тут в мене Lattafa Ameer Al Oudh Intense Oud, дуже довга назва. Як ми знаємо, ці два парфуми дуже порівнюють, вони вважаються дублікатами чи дуже схожими парфумами, і різниця в ціні між ними дуже висока. Тому давайте розбирати, чи насправді вони настільки схожі. Якщо ви дивитесь мій канал, то знаєте, наскільки я люблю By the Fireplace від Maison Margiela. І я подумувала придбати повнорозмірний варіант після закінчення цього travel size, але поки що я вирішила призупинити коней, тому що в мене з'явився Lattafa. Спеціально тримала цю <laughs> рідину для того, щоб нанести на себе для цього відео. Розкривається він досить різко, але йому потрібно кілька хвилин для того, щоб всістись. Я хотіла спеціально нанести ці два парфуми на камеру, щоб ви бачили, як вони розпиляються, як вони виглядають в нанесенні. Цей аромат я не буду розпиляти в повітрі, я не знаю, для чого я це зробила, <laughs> тому що він досить сильний і в нього розпилення не мілкодисперсне, воно досить прямолінійне, але мене це не напрягає. Так, давайте порівнювати. Перше, якщо ви знаєте упаковки від Replica, вони дуже симпатичні, такого вінтажного формату. Ця упаковка більш важка і як на свою вартість, яка, до речі, дуже бюджетна, як ми знаємо, Lattafa – це бюджетний арабський бренд. Це дуже-дуже хороша якість виконання, то дуже важка кришка, дуже важка сама упаковка, таке міцне скло. Відчувається, ніби тримаєте в руці щось набагато дорожче, ніж воно є насправді. В двох словах про By the Fireplace. Це солодкий, дещо гурманський аромат. Я б не сказала, що він дуже сильно гурманський, але в ньому є присутня ваніль і каштан, які в базі видають такий більш гурманський, солодкуватий, дуже комфортний, дуже окутуючий ефект. І тут, звичайно, є камін. Він, звичайно, присутній. Тут є такий момент вогнища, багаття. Іноді мене це трошки напрягає. Я казала в останніх своїх відео про те, що чомусь саме цього року цей елемент багаття іноді на мені виходить трохи різкуватим. Але я йому це прощаю, тому що дуже люблю цей ефект, і поки не вийшов аромат від Lattafa, нічого схожого на ринку не було. Якщо ж говорити про Ameer Al Oudh Intense Oud, <laughs> по-моєму, сама головна нота дуже явно вже є в назві – це уд.
Але цей аромат через цей уд, як на мене, не якийсь брудний, він більш приглушений по своїй солодкості. Ось сама перша різниця, яку я помічаю, це аромат однозначно менш солодкий, незважаючи навіть на наявність в ньому ванілі і цукру. Тому якщо для вас By the Fireplace був більш солодким, чим вам би цього хотілося, це ваш варіант. В ньому також, так само як By the Fireplace, є присутня ця нота димності, що мені також подобається. Але вона тут чомусь мені так сильно не кидається в ніс, як це в By the Fireplace. Я також помічаю, що тут, як я вже сказала, присутній уд, але він просто збалансовує композицію, робить її трошки більш нейтральною. І в обох ароматах є присутній деревний акорд, який являється одним з моїх самих улюблених, мабуть, акордів взагалі в парфумерії, але також я дуже люблю саме таку направленість в ароматах, коли вони солодкуваті, удові і також з деревним акордом. Мені б хотілося, щоб він тут трохи був солодкавіший. Я не проти була б того, щоб трохи підкрутити гучність і солодкавість цього аромату. І, в принципі, я його придбала саме через те, що мені завжди хотілося від By the Fireplace гучності. Він дуже приємний, дуже окутуючий, і його чути, але мені хотілося його ще більше. Мені хотілося, щоб він був такою, як великою ковдрою, яка мене накриває. Як на мене, він сидить трохи близько до шкіри, в той час як Ameer Al Oudh, Intense Oud, <laughs> він трошки гучніший, як це, в принципі, прийнято в бренді Lattafa. Я, до речі, тримаю цей флакон, і в мене вже болить рука від нього, <laughs> тому що він настільки важкий, і тримати його в повітрі вже я починаю трохи з'їжджати. У висновку хочу сказати, що ці парфуми для мене не клони, вони брати, вони дуже схожі по своїм параметрам, але вони також одночасно і різні. Це однозначно більш східний, такий екзотичний в деякій мірі варіант By the Fireplace. Якщо вам подобається By the Fireplace, вам, можливо, сподобається і цей варіант. Саме більше в них схожість в тому, що вони не типові і неординарні. Нічого на ринку такого схожого немає. By the Fireplace – це багаття, яке пахне солодким справжнім багаттям, яке буде не для всіх. <laughs> Ameer Al Oudh – це дещо медичний іноді проступає момент. Уд, який не солодкий, але деревний, і він також буде не для всіх. Це не ті аромати, які задовольнять любий ніс і сподобаються абсолютно всім, підійдуть на абсолютно все. Це аромати на любителя. Куди ці аромати, в принципі, носити?
Багато хто скаже, що це вечірні аромати. Для мене це не так. Я люблю носити ці аромати на денний період часу, так само, як і на вечірній. Я By the Fireplace відносила майже повністю саме на денний період часу, принаймні десь 90% цього аромату у мене пішло під час дня, коли мені хотілося чогось теплого, окутуючого і коли був такий відповідний вайб. Це однозначно аромати на прохолодний період року, в теплий період року вони будуть піддушувати, їх може бути трохи забагато. Але якщо обирати між тим, що збере компліменти, на мій суб'єктивний погляд, це буде By the Fireplace через базу, тому що він після цього багаття осяде в дуже приємну солодку ванілі каштани, і цей аромат буде подобатись багатьом. Я отримувала компліменти на цей аромат в минулому. Цей аромат я не носила настільки багато, як цей ще, тому не можу їх порівняти в плані компліментів і реакції оточуючих. Але мій остаточний прогноз – це я б не рекомендувала купувати ці аромати всліпу нікому. Лише якщо ви любите експериментувати зі схожими ароматами, якщо ви любите ці ноти, які я перечислила, і ви не боїтеся наносити на себе щось не зовсім очікуване для себе і оточуючих, тоді ці аромати для вас. Звичайно, обирати вам, приймати остаточне рішення за вами. Ну, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і інформативним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.